Доброго вечора, козаки. Чи я можу це не казати? Ще раз граємо в цю Mutant Fighting Cup. Якщо що, якщо ви зайшли на це відео, я вам рекомендую зразу подивитися першу частину. Я думаю, ви зрозумієте, що зараз в чому тут вся річ йде. І передивитися все це зразу. Типу цю, не знаю, яку вже це якби четверта частина. Пусть вона буде, блін, останньою. Тому що це нереально. Я вже устав в цю гру грати. Типу, що хотів сказати. Я не можу пройти цю собаку. Я не знаю, як її перемогти. Типу, я не знаю, що мені казати. Типу, я вроде як записую це зразу після минулого відео, чи минулої частини від цього дебільного відео, чи як це сказати. І ось який прикол. Я не знаю, що вже казати. Типу, я вроде як все вже проказав, і ця чортова манкі мене вже бісить, тому що я не можу її перемогти вже в який раз. Типу, вона сильна, в неї ця дебільна атака, ще вона мене контужить. Я, як ви бачите, убрав всю, типу, всю зброю майже, що крім цих двох. І по ідеї зараз моя тактика є такою, що просто, якщо в мене є, ну, чи така атака просто супер універсальна і прекрасна, по любасу застанете противника, чи просто хілитися і захищатися, поки не появиться цей жало чи булава. Дефенс. Головне, щоб він не похилився. Оце буде стрьомно. Типу вже 2 хвилини пройшло, я ще тут сиджу. Ще раз дефенс. Я не бачу ніякого, типу, смислу його атакувати. Ну що ж, heal. У мене повне життя, так що краще defense. Ну, майже повне. Ну вже не повне. Блін, як же це monkey. Як його обезьяна. На українській мові опять забув, як це буде. Що за мною не так?
Універсальна атака, йо-моє. Невже? Серйозно 4 демеджа? Серйозно так мало? Ще раз. Полюбас, воно дуже гарно. Може 18, чи скільки там було? Захист. Хоч би він не хилився. А, Mites Retriever, типу. А, походу Mites це захист. Напевно, Mites. Я ж забув коментувати назви. Напевно, Mites це типу захист, захисті чи. Типу, може, Mites означає, типу, опасний до торкання цієї істоти, типу, цієї штуки, типу колючий. О, невже? Давай атакуй. Гарна атака. Мінус 102, 112. Гарно, давай. Ще такі атаки. Він мені відповідь таку ж саму дає. Хорошо, що я хоч захищений більш-менш. Ще раз цю атаку. Давай, може переможемо? Ні, 87. Чому так мало? Хоч би він мені не відповів тою ж атакою. Фух. По любасу хіл. Зараз дуже мало життя. Треба відхилитися. І він також хиляється, ви що, прикалуєтесь? Чому? Ні, ну не треба так. Ще раз хіл. Блін, ця одна бійка вже йде 5 хвилин. Це для цієї гри дуже дивно, тому що вона повинна закінчуватися за хвилин 2. Хиляюся. Ну, типу, якщо в мене буде повне життя, я, напевно, хилятися не буду. Ну, десь так уже нормально, можу атакувати, спробувати. Бо я не дуже багато потеряю, якщо похилюсь. Також не дуже стрьомно. О, давай, добий його. 84. Чому так мало? Це типу, атака працює чи перший раз, типу, коли ти її юзаєш єдиний гарний удар, чи ти коли її юзаєш, типу, коли у противника багато життя, типу, якщо ти її юзаєш, то тоді воно наносить якраз що менше урону, чим повинно. Що якби логічно. Гарно, що воно мене не шокає, чи як це назвати. Ну, захист, в мене житті майже повні. Чому мені зараз атака не з'являється? Ну, як тільки сказав. Вже 6 хвилин йде ця битва. Блін, не кажіть, що я буду ще п'яте відео робити. Ну, типу. <laughs> Та невже.
Серйозно? Я їх так ніколи не доб'ю. Давай. 80 нанеси. 118 невже. Гарно. Невже я його добив, цього чортового боса? Останній бос. Четверте, блін, відео, щоб пройти цю гру. Як же вона мене заколебала. Так, я навіть не знаю, що брати. А в чому? В чому прикол цієї штуки? Тут написано, що у нас все однаково. Ладно. Беремо все, всі основи. Беремо вогняний, не знаю чому. Беремо атаку. Я зараз просто на атаку беру. Можна їх скрещити дві штуки зразу? Ні. На жаль, ні. Ну і ще ось ця штука, по ідеї, на атаку працює, напевно. Давайте останній бос, давайте пройду. Можна ще, не знаю, що це таке? Годзіла Затор? Ну, в принципі, логічно. Мейтс Годзіла Хантер. О, я охотник на Годзілу, сходжу. А він саме що Годзіла. Блін, я так щас думаю, треба було ту іншу штуку брати. І мене станеть. Чому його так багато життя? Мій хід. Захист чи атаку? Атакуємо. Поки в мене сила саме що в атакі, я буду атакувати. У мене сила не захист. Тому що в мене захисту майже що немає. Невже, як я по моїй пам'яті, це самий важкий бос цієї гри. Я колись в неї грав, і я дійшов до цього боса, і саме його не переміг. Я пам'ятаю, що я в цю гру другий раз повертався, я вже його зміг перемогти. Надіюся, що мені все ж повезе його перемогти в цьому відео. То це реально прикол. Типу, о, слава Богу, цю штуку. Мені зараз треба буде хілитися по любасу. У мене пів життя, немає хіла. Захист не прям що така тема, яка б мені сподобалась. Він якраз також захист поставив би, а я би профукав би. Контужимо по любасу. Чи як воно називається? Стане. Один дамаг, ще раз стане. Цікаво, захист зникне? Так, зникне, певно. Стане. І ще раз атакуємо, давай.
Та невже? Як це так, така гарна атака? Я виграв. Я виграв World Cup. Серйозно, це так просто було? До побачення.